Скажи мені, будь ласка, після того, як Верховна Рада 243 голосами ухвалила законопроект про множинне громадянство в Україні, багато кого цікавить одне питання. А яка реальна мета цього? От яка ти бачиш реальна мета, але в мене є інше питання. Четверта стаття Конституції містить таке визначення. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. То як сприймати? І, до речі, саме конституціоналісти, які є профільними експертами в цьому питанні, кажуть, КСУ повинен, Конституційний суд України повинен дати свою думку з цього приводу. Бо цей закон, схоже, протирічить Конституції України. То як сприймати те, що 243 депутата ВР проголосували за те, що прямо протирічить Конституції України? Чи, може, зранку, ми не знаю, там відбулися якісь зміни у мові і прикметник «єдине» відтепер тлумачиться як множинне? До речі, звернення до цього питання в КСУ давно, а відповіді і досі немає. То що ти скажеш з цього приводу і як ти думаєш, навіщо прийняли цей закон саме зараз?
Я думаю, кілька моментів. Перший: наміри благі і правильні. Єдине, що непрофесійно, не до все підготували, десь не все дочитали. Ну, от, Рада розслабилась. І це видно за 3 роки бездіяльності, ну, от, коли можна, ну, і ті, хто керують Радою, розслабились, і ті, хто голосують в Раді, і ті, хто писати мають. Тому що, ну, типу, а нащо вступати в діалог про закон, якщо може прийти ОПЗЖ і проголосувати? А вони проголосують, вони ж, типу, там, як їх там, полоненими називають, типу, ну, типу, прийдуть, відпрацюють. Окей, типу, давайте ще щось зробимо. Ну, давай, а хто буде писати? Та ніхто, типу, ну, візьміть GPT-чат накліпає, там, типу, множинне громадянство, буде множинне. Закон треба був. Насправді, українці глобальна нація, на жаль, через катаклізми різні, за останні 200 років, 300, їх було багато, і тому є українці в Канаді, є в Ізраїлі, є в Аргентині, типу, да? Ну, от, є в цьому, є в Австралії, в Іспанії, в Португалії, по всьому світу. Ми повинні розуміти, що нас там не 30 мільйонів, не 40, нас десь 65. Я колись, пам'ятаю, говорив з Ющенком, він каже, ну, типу, вони рахували тоді, ну, типу, хай 60-65. Ну, от, тобто це велика нація. І коли Росія каже, що їх там 120-140, і вони за нас там в 3-4 рази більші, ні, виявляється, що тільки в 2. А з цим ми можемо боротись. От, і для нас, типу, важливо бути глобальною нацією, заробляти по всьому світу. Я колись, коли почалась війна, написав колонку, яка називається «Мережеве суспільство бджіл». Ну, от, ми насправді, ну, типу, не в значенні, як там про пасіку, да, про мед.
а в значенні влаштування суспільства, воно мережеве. Росія – це вертикаль, де є зверху один тупий диктатор, знизу там генерали, все. Але вежі програють площам. І вежі завжди падають. І ми знаємо, що в Італії збереглись практично всі площі, а вежі залишились тільки одиниці. Хоча в глухе середньовіччя кожен багатий олігарх намагався будувати свою вежу, але вона знищена і зруйнована під приводом різних причин. Так само вертикаль Росії буде зруйнована. Українське мережеве суспільство горизонтальне, і воно буде якраз працювати. Тому в даному випадку ми про мережеве суспільство, ну, от по всьому світу, глобальне мережеве, і це Global Ukrainians треба, щоб був, більша залученість українців, більше грошей, більше податків, більше мізків. Знову ж таки, я не вважаю, що зараз у нас там багато розмов про новий Кабмін, да? Ну, от, а чого ми не можемо міністрів українців шукати в Канаді, в Австралії? Чому ми не можемо залучати всі найкрутіші мізки? Завершую.
Вибач, переб'ю тебе, але ти пропонуєш той шлях, яким йшли, наприклад, в країнах Балтії. І, до речі, вони були дуже ефективні. А це цивілізований шлях. Таким шляхом йшли в інших країнах. Але чомусь тут геть інша історія. Просто зараз, ще раз кажу, це протирічить Конституції.
Ні, тому що недопрацьоване. Тому що недопрацьоване, тому що над ним треба було сісти, не в Карпатах сидіти, типу, не десь за кордоном, а треба було сидіти в Верховній Раді і писати <laughs> закон. Ну, типу, да, інколи треба працювати ручками, інколи треба включати мізки, типу, от, щоб допрацювати. Це нормально. Працювати насправді не соромно. Типу, ми ще не живемо в еру, коли штучний інтелект і роботи за нас все роблять, да, інколи треба засукати рукава і попрацювати, включити мізки. От, тому я думаю, що питання до закону є, але в цілому, ну і знову ж таки, теж військова зобов'язаність, як буде вирішуватися, як буде вирішуватися пенсія, де її отримуєш, там, тут. Ну, типу, питань багато, але в цілому те, що у нас буде 60 мільйонів, це політичний меседж. Да, і треба привикнути жити, що українець може жити в Америці, приїжджати, воювати в Україну і далі собі їхати, може працювати в Канаді, приїжджати тут, отримувати пенсію і платити тут податки, типу, і може інвестувати. Уявіть, скільки грошей може бути залучено в відбудову України нашими співгромадянами. Ну, от, тому це модель вже такого більш сучасної держави, модель, яка може нам принести багато плюсів, але погоджую, що його цю модель треба допрацювати, треба пояснити, не треба нікого лякати. Ну, от з цим можна працювати, і це насправді історія, яка дасть і політичному класу більше мізків. Бо в нас є проблема, в нас, типу, всі <clears throat> супердержавники в Вікіпедії собі понаписували, що не політики, всі хочуть на другий, на третій термін. Ну, от, але інтелектуального продукту мало.
Продукту про завтрашній день, який вирвав би країну з цієї депресивної сірої зони і переміг би Росію, мало. Рада перестала його продукувати. Загалом Рада стала додатком, да, як ми там говорили, боремося з державою в смартфоні, то Верховна Рада вже навіть перестала бути смартфоном, вона стала додатком в цьому смартфоні. Ну от, і це проблема, тому, да, дійсно, інколи буває, що якщо МВФ не пропонував закон, ці там західні партнери, а треба його самому було сісти написати, ну, можуть дати штангу.
Оце проблема, уявляєш, працювати депутатом важко.
Да.
Ні, це правда, без жартів, працювати депутатом важко. Але імітувати бурхливу діяльність як депутат, вони це навчилися значно
Вот, якщо працювати депутатом, то важко.
важко.
А якщо відсиджувати, да.
Я ж кажу про це, а імітувати важко. А вони імітують. Але імітація бурхливої діяльності закінчується тоді, коли депутати відкривають рота. Наприклад, депутат Верховної Ради Мар'яна Безугла, яка прийшла до Верховної Ради у складі «Слуг народу», зробила заяву, яка обурила багатьох адекватних українців. А всі, хто почули, викликала це, ну, м'яко кажучи, здивування, якщо не образу. Вона назвала загиблого студента киянина ухилянтом, того самого хлопця, якого чекали батьки, поки розбирали знищену росіянами будівлю, і вони сподівалися, що він живий. Вся Україна чекала на це і сподівалася на диво. Дива не сталося, див не існує. Так от, скажи мені, будь ласка, тобто, згідно думці Безуглої, вона сказала, це карма, він ухилянт. Тобто його вбили не росіяни, його вбила якась карма, і вона вирішила, саме вона вирішила, що він ухилянт. Без доказів, без будь-якої аргументації, без цього. Якщо не буде реакції керівництва Верховної Ради та керівників ОП, які привели Безуглу до Верховної Ради, на ці мерзотні слова Безугли, то це значить, що її позиція узгоджена з ними і вона озвучує її навмисно. Скажи, будь ласка, чи може дозволити собі народний депутат взагалі подібні заяви з точки зору навіть не політології, а моралі, не знаю, якихось стандартів цивілізованого суспільства? І що треба зробити, щоб унеможливити подібні випадки у майбутньому? Чи лише суд Лінча може виправдати таку електоральну помилку?
В мене дуже проста позиція: Безугла, Алхім, решта людей, які працюють на розкол, я не обговорюю. В тебе дуже велика аудиторія, я її дуже поважаю, ну, це мільйони людей, які дивляться. От, я не впевнений, що я б хотів би, це зараз персонально, типу, це не там до інших, я про себе.
Говорю з тобою, але питання, реакція чи ні?
Мені
Реакція з точки зору, ну, раз.
От реакція, да, реакція тих, хто заводив, і це їхня політична відповідальність, і тих керівництва Верховної Ради повинна бути. Чи це варто обговорити? Бо, знаєте, інколи є конфлікт на три людини, або, наприклад, на одну дурну голову. Але коли розумні люди починають масово це постити, обговорювати, ми розширяємо просто аудиторію. Ми просто збільшимо кількість тих, хто цю єресь починає впускати в свої голови. Мені здається, цей час краще тратити, щоб там збори робити, да, допомагати армії, підтримувати, типу, боротися з їхньою пропагандою, знищувати їх. От. А коли ми застрягаємо в цих конфліктах, виграє ворог. Вони кажуть, о, супер, вони знову займаються розколами. І тому я дуже обережно і навіть стримано ставлюсь до тих людей, які розколюють, намагаюсь нікуди їх на вентилятор не кидати, тому що це ж їхнє улюблене місце. Воно ж, типу, коли одне інше <laughs> бачить, вони, типу, меч цей відбувається просто моментально. І тоді в голови українців залітають ось просто ті речі, які, ну, не повинні були б там бути. Тобто, тому я намагаюся ці теми уникати.
Я з тобою погоджуюся, я тобі скажу тільки одне. Якщо мовчати і не засуджувати, а я саме тільки за це, то тоді це стане нормою. І багато хто скаже, та нормально, бачите, ніхто проти нічого не сказав. Тому я чекаю від керівництва Верховної Ради, що вони засуджують цю позицію, що вони не згодні, що це ганьбить народного депутата України, навіть без прізвища, але ганьбить. І статус народного депутата потерпає від таких заяв, і він зневажається суспільством після цього. Тому що вона б'є, до речі, не по собі, а по всій Верховній Раді, дискредитуючи взагалі нардепів.
І
Бо велика кількість людей що скаже? Та всі вони такі однакові там, а таке не можна робити. Узагальнення – це один з інструментів, які Росія використовує проти нас, намагаючись сказати, там все погано, там все. І це якраз ця проблема, з якою треба боротися.
питання останнє і найважливіше, чи це слуга народу, чи це народний депутат? Бо коли ось такі випади проти звичайних людей, це точно народний депутат, чи має право він носити якраз ось цю приставку «народний»?
Дивись, говорячи про Верховну Раду і про керівництво, з'явилася заява, яка, ну я звернув на неї увагу, я думаю, ти теж. Спікер Верховної Ради Стефанчук зробив декілька резонансних заяв, і одна з них була, він повідомив, що УВР готується до виборів.
Це будуть унікальні вибори, заявив він. Ну, скажімо так, це викликало гомеричний, істеричний регот у багатьох. В чому ця унікальність? От як ти вважаєш? І чого чекати від виборів, в яких представники влади будуть відверто намагатися за будь-яку ціну залишитися в кріслі, щоб не відповідати за багато скоєного? І чи говорить він просто про те, що вибори будуть в дії, бо тоді ні екзитполи не провести, нічого, щоб аргументувати, а можна намалювати будь-яку цифру. Чи вдасться це?
Ні, я думаю, що це не про дію.
А про що?
Із того, що я знаю з дипломатичних джерел, то представники влади виходили, казали, чим вони будуть особливі. Тим, що вони будуть, і тут фанфари і барабанна дроб не до кінця демократичні. Ось це єдина особливість, про яку нам натякає пан спікер. Я ще звернув увагу, що він каже, не всі депутати покидьки, типу, не думайте так, ми тут патріоти, державники і робимо дуже важливі речі, які ми вам сказати не можемо, але точно знаєте, що робимо щось важливе. Окей.
Вибач, а що значить до кінця демократично? Поясни, будь ласка, якщо можеш. Це пропозицію на телебачення?
<clears throat> Ну, наприклад. Ні, така опозиція і так вже 3 роки не на телебаченні. Я тобі скажу, і політологи вже давно не на телебаченні.
Ти мені це розповідаєш? Я дуже добре це знаю.
Критикуєш там кражу гуманітарки з марафона, критикуєш там типу корупцію в кабінетах з марафона, ну, чорні списки, все. Тобто це ж, ну, але знову ж таки, це дало поштовх розвитку Ютубу, це дало поштовх розвитку Тіктоку в країні, де ми, власне, зараз і спілкуємося, і це прекрасно, да, тому підписуйтесь на канал, підтримуйте якраз таки незалежні голоси, а не спроби якраз їх узурпації. Але, ну, знову ж таки, ну, граються, як то, дітям подобається, ну, хай граються. Типу, це ж не міняє суть держави, чи того, куди ми йдемо, і що ми Росію від цього вважаємо меншим ворогом. Ні, типу. От, але, ну, типу, в них така форма, типу, цей. Як вони будуть недемократичні? Ну, наприклад, перше, що оголосять їх дуже швидко. До кінця будуть тягнути з переговорами, нічого не розповідати, а потім, коли все станеться, бум, типу, а в нас термін не 3 місяці, а, наприклад, за місяць. І ми всі біжимо. А хто не біжить, той програв. Або, наприклад, списки виборців. Наприклад, всім же ж казали, ні, списками виборців ніхто не займається, війна в країні, на що ви говорите, не розповсюджуйте неправду. Чи там ЦВК. А виходить, каже, та ми вже все зробили. Тобто ви під полою вели роботу виборчу, виключно виборчу, але нікому про це не казали. Ну да, каже спікер, а на що вам знати? Ми ж для себе вибори готуємо, не для вас. Потім каже, воєнний стан закінчиться, тільки тоді можливо. А потім каже, як провести вибори для військових на передовій. Подождіть, а як ми знімаємо воєнний стан, а військових додому не відправляємо?
Ну, бо Стефанчук каже, бо ми спочатку повинні переобратися, а потім будемо думати, далі воюємо чи зупиняємося. І загалом, типу, а вдруг ви з воєнні захочете балотуватися? Ну, наприклад, в президенти. А як це так? Воно вам сильно треба? У нас є, як казав Азаров, хто може бути президентом? Хто має досвід президентства, той може бути. От, тому в людей теж виникають питання, ну, скажімо так, він начебто відповів на питання про вибори, чим самим створивши більший шквал питань, а які, ну, знову ж таки, вимагають конкретної розмови.
Мій кандидат.
Я думаю, не до Стефанчука, він не гравець на цьому полі. Стефанчук просто озвучив те, що хотів. Ми його, до речі, можемо привітати з деякими особистими речами, які ми озвучувати не будемо. От, це, та.
З цим не вітають, <laughs> повір мені. З цим точно не вітають, але він це намагається приховати максимально. Бо в нього да, це історія.
Ну, хай приховує. От, але, типу, і хай цим займається, типу, ну, йому це подобається, можливо, він в цьому і буде успішним. Але, типу, для країни важливо залишитись демократією. Країні допомагають на десятки, на сотні мільярдів наші партнери, і Штати, і Європа, і Японія, і інші, і Австралія. Чому? Тому що ми демократія. Тільки ми сходимо з цього <laughs> шляху, допомоги не буде. І можна виграти любі вибори, але можна програти війну. Ось це дуже важливо, що стратегічно зараз треба ставити задачу не виборів, а треба працювати на перемогу. І треба працювати в політичному значенні в тому числі, бо те, що ми говорили на початку, в Штатах ми політично програємо, а не військово. Збройні сили, типу, заточені на перемогу, вони не відступають, а політики програють. Оце проблема. Тому треба політично теж працювати, але думати, як трюкачити з виборами, або, наприклад, спікер, ну теж дурна ж позиція, каже, а звідки я знаю, які вибори перші, які другі? Ну є дитяче правило, перед тим, як впускають в Верховну Раду, кажуть, не знаєш, як діяти, дій по закону, типу, все. А спікер награє дурака і каже, а я не знаю, які.
Не грає. Микола не грає.
Не, ну це ще гірше.
Не грає.
Десь, якщо ще й не грає, то це ще гірше. Просто, ну як які проводити? Ну все ж зрозуміло, типу, хто як виходив.
Ну дивись, у нас же попереду ще одні вибори, які в законі прописані. Це вибори в місцеві ради і в мери. І вони будуть в кінці жовтня, остання неділя жовтня. Це закон, Конституція. І найцікавіше, що в законі нема жодних запобіжників, як цього уникнути. І це дуже цікава історія. І влада нічого взагалі не робить, щоб вирішити цю проблему. До речі, навіть звернутися до Конституційного суду вже неможливо, тому що там нема кворуму. Це довели же суд навіть до такого, боячись звертатися до нього по інших питаннях. Так от, я хочу тобі сказати, все це зрозуміло, окрім одного моменту.
Ти правильно сказав, можна виграти вибори, але програти війну. Можна виграти вибори, але програти країну. Це значно гірше. Приклад цього ми бачили в Грузії, де вибори пройшли, і ці вибори визнали в Росії, в Ірані, в Північній Кореї, в Китаї, але не визнали в Європі і в Сполучених Штатах. І це, до речі, ставить хрест на всіх не тільки євроінтеграційних, а взагалі на прогресивних демократичних процесах в Грузії. Якщо хтось хоче відштовхнути Україну від Європи остаточно, треба просто повторити досвід Грузії. А це ж не все загроза, я правильно розумію, що просто вибори можуть бути не визнані такі, як відбулися в демократичних процесах.
Ну, я думаю, що враховуючи, що на нас тягар війни за всю Європу, розрахунок тих, хто робить дизайн цих майбутніх виборів і цих фальсифікацій, ну, знову ж таки, це такий, англійською це звучить як cheating, да, типу махлювання, типу дурачити всіх, ну, порушувати, але ну, не сильно. Ну, типу, да, кампанія може бути 3 місяці, але за 3 місяці вилізе весь компромат. А може бути 4 тижні, типу, ну, щоб швиденько так добігти, типу, там, роздати квартири, роздати медалі і швиденько, швиденько, швиденько і забігти. От, тобто порушення прям на 100% не буде, але на 75 буде чи на 73 буде допустимо. Да? І розрахунок тих, хто робить план ось цей, що, мовляв, ми ж то за Європу б'ємося, ми ж то за них помираємо, то як вони не визнають нам вибори? А ми ж скажемо, ну ми ж за вас тут помирали, а ви визнати не хочете. І наводиться приклад Афганістану, де Карзай <laughs> вбирався, і кажуть, ну там же ж було пару тисяч бюлетенів, ну це ж не національні вибори. Говорить, ну давайте закриємо очі, ОБСЄ кивне, там приїде дві делегації якихось, вони скажуть, що все хорошо, ми їх там поведемо по баням і типу все буде добре. От, тому це, знову ж таки, я думаю, що питання не тільки зовнішнього визнання, а і внутрішнього. Дуже важливо, щоб наступний президент чи Верховна Рада були легітимними в першу чергу для свого населення. Ось це важливо, бо якщо люди, які віддають останнє в війну, життя, гроші, до домівки, типу, ну от, дітей, і якщо буде відчуття, що обманули, ну це найгірше, ніякій владі такого не побажаєш, що може бути. Тому тут навпаки треба зацікавленість в найбільш прозорих виборах не для когось, для себе. Нас треба перепрошити державу, новий суспільний договір, нова візія майбутнього, нова економіка. Типу, ми по-іншому повинні, ми податки повинні платити в 100 разів більше, ніж заходили до війни. Але якщо це починається суспільний договір з брехні на виборах, ну тоді українці кажуть, ну окей, типу, друзі, тоді ви окремо, ми окремо. Але вже цей віз не поїде далі ось так. Треба зливатись воєдино, тому що ось ця наша оборонна позиція, що влада бреше, ми не платимо податки, чи нами управляє австро-угорська влада, то не наша влада, ми її не підтримуємо, чи радянська влада, да? Все, типу, війна показала, що це наша влада, що це наша держава, що ми всі разом, і тільки так ми можемо виграти. Бо якби, наприклад, в перші дні війни, знову ж таки, Зеленського почали підтримувати ті, хто за нього не голосував, або ті, хто навіть розчарувався в тому, що голосував, вони сказали: стоп, це капітан нашого підводного човна, ми з ним, він несе наш прапор, ми разом. Якби тоді не було ось цієї єдності і злиття воєдино в єдиний політичний організм держави, армії і влади, і людей, ми б не вистояли. Але оскільки воно злилося, воно дало результат. Так само по завершенню війну. Коли воно зільється воєдино, коли реформа буде робитись для держави, щоб людям жилося краще руками влади, тоді да. А якщо воно буде владою робити так, щоб намахати людей і ограбити державу, не поїде. А запасу ось цієї тіньової економіки, прочності корупційної ж немає. Ми зараз живемо в глибоких дотаціях партнерів, які дають десятки мільярдів доларів і євро кожного року, просто щоб ми вижили. Ну от, а грабувати з чого? Ну, МВФівські гроші, по-перше, там курс інший, по-друге, вони ж мічені всі. Ну, ти їх не виведеш на офшор і в Іспанії чи на Кот-де-Ажур жити ж не будеш. Це проблема.
Але наші намагаються вирішити навіть цю проблему і не махлювати. Тут ти, до речі, правий, коли всі об'єднуються навколо капітана корабля, щоб врятувати корабель, супер, але коли капітан корабля каже, ви всі об'єднайтесь, а тут дехто буде на яйцях по 17 гривень заробляти або виводити гроші замість того, щоб на дизель для цього корабля або на підтримку плавучості виводити кудись, щоб купувати десь квартири на Печерських пагорбах або в Монако, ну тоді підтримка втрачається і ми бачимо, що далі відбувається. В будь-якому випадку є ще один момент. Дивись, я був коли на конференції Ленарта Мері нещодавно в Естонії, виступав Курт Волкер на панелі. Були величезна кількість представників Заходу від пана Сікорського до Каї Каллас. І прозвучала одна фраза. Він сказав, що Україна, на жаль, скатилася до авторитаризму. І сьогодні це відбувається не в ім'я перемоги війни, а в ім'я утримання влади. А головне, що він сказав, і на це треба звернути увагу, це те, що сьогодні Україна через це не може мріяти про інтеграцію до демократичних країн. І оце, я вважаю, йому ніхто не заперечував. Ніхто, ані українці, які були в залі, ані наші партнери. І оце найгірший такий дзвоник, який показує, в Європі і в Штатах почали помічати проблеми і більше не хочуть про них мовчати. То я вважаю, це може стати запобіжником для нашої влади, щоб вони зрозуміли, що відбувається, чи такі моменти вони будуть все одно ігнорувати?
Ні, будуть ігнорувати точно. Я знаю, що в європейців деяких є навіть там нові Panama Papers на руках, і вони дуже розчаровані, вони злі. Вони мінімально це випускають назовні, вони все-таки вболівають за країну. Ну от, і щоб в країни вийшло, і це будь-які удари, які можуть бути нанесені по нас, вони будуть для країни погано, тому вони справжні друзі, справжні партнери це не випускають. Але в якийсь момент зрозуміло, що після війни це воно з'явиться, і всі це будуть знати, і всі це побачать. Це перше. Друге, Ні, це не стало б запобіжником, бо зазвичай в будь-якої влади, не тільки в цієї, яка зараз, і в попередніх, і не тільки в нашій країні, винен же не той, хто крав, а той, хто про це говорить. Журналісти-розслідувачі, опозиційні депутати, західні політики. Нащо ви про це говорите? Ви що, не бачите, що граєте на руку ворогу? Нащо ви говорите проти країни, що тут хтось краде? Тобто ніхто не удосужується задати питання, а на що ви крадете? Щоб потім про це ніхто не говорив. От, і тому зараз проблема виглядає наступним чином, що дані є, вони можуть бути злиті, але переживають за країну, щоб з цією водою і малюк не вилетів, і потім не сталася більша катастрофа, бо якщо випадає пазл України з Європи, Європа посипеться. Європа розуміє, що 29-й, 30-й в них велика війна. Вже готують операційні, вже готують зброю, вже переробляють заводи, але без України вони теж цього не зможуть. І знову ж таки, нам треба вступати в Євросоюз. Да, в нас є свої негодяї, автократи, корупціонери, нам треба їх бороти, але для європейців ми не повинні давати сумнів, що із-за того, що вони тут є, через це ми не вступимо в ЄС. Ні-ні-ні, вони меншість. Меншість, яка на виборах буде змінена. Ну, наприклад, якби нас зафіксували в 2014 році, а у вас там Янукович, чи в 2013-му. Ну так подождіть, пройшло 10 років, вже третій президент. Нема Януковича. Ми демократія, ми зміна. Це у вас там Путін, чи в когось там Орбан, да? А в нас міняється. Це історія про політичну систему, демократичну, де нема прізвищ, які домінують. Як там мітинги були? Ні королям, да? Тобто тут нема королів, вони не це не родове плем'я, де тут, значить, там Сауди управляють, да? Там, чи Віндзори, типу. Ні, типу, тут демократія, і вона в самому прямому базовому налаштуванні. Тому їм теж не треба давати ось цю можливість говорити, а в них там корупція і суди. Це ж перші наративи, які хороші русські носили в Європі ще в 22-му. В них олігархи, суди і корупція. Того в ЄС їх не беріть. Ні-ні-ні, ми в ЄС будемо, і нам треба брати раніше. Я скажу інсайт, хочуть Ісландію в 27-му взяти. Подождіть, друзі, а як так? А як так? Типу, ми за вас всіх тут б'ємося, ми щит Європи, а Ісландію, типу, і, до речі, і за Албанію мова почалася. А це точно справедливо? А ви точно хочете це? Тобто нам зараз треба битися за політичне виключення з правила, щоб взяли раніше, щоб фонди ЄС пішли сюди. Польща зараз в рік в середньому з Брюсселя витягує по 70 мільярдів євро. Це два українських довоєнних бюджети. Польща! Польща 200 мільярдів за перші 4-5 років получила на підтягування штанів інфраструктури.
Ось так Польща заробила. Чому ми не повинні? Чи хоче Польща, щоб ми зайшли? Ну ні, не хоче, бо ці гроші підуть. В Угорщині зараз українці присилали фотографії мені, що на кожному углу собака не може в туалет сходити, тому що висять борди Орбана, що Україна вступить в ЄС, а Угорщина заплатить. Ну це брехня, і це бред сивої кобили через те, що ким, власне, є цей Орбан. Тому що Угорщина не може заплатити за вступ, бо Угорщина сама дотаційна. Але те, що вона недоотримає, правда, бо коли з'являється новий член європейській спільноті, він отримує дотації нові, а ви повинні вже працювати і повертати. Бо все-таки біблійські правила, хочемо ми, не хочемо, працюють. Є час розкидати каміння, є час збирати. От з них зараз будуть трошки збирати, і тому вони для цього не хочуть. Але ми не повинні допускати цю думку, що через якихось покидьків корупціонерів всередині ми не повинні отримати базу. Наш вступ в ЄС – це є бонус за війну, ми їх всіх захистили. Тому точно повинні це отримати.
Микола, щиро дякую тобі за твоє інтерв'ю, за твої коментарі, за те, що ти прийшов.
Дякую. Дякую.
І до наступних зустрічей. Тримаємося. Все буде Україна.
До зустрічі. Гарного дня. До зустрічі.